Дитина пізнає, хто вона є через очі матері, через її дотики, через її погляд, тон її голосу. Тобто дитина починає десь з 1,5 року вже розуміти, що якщо очі мами світяться любов'ю, якщо вона підходить до дитини і встановлює візуальний контакт, коли мама годує груддю дитину, вона дивиться дитині в очі, вона намагається зазирнути в обличчя дитини, і вона таким чином встановлює емоційну прив'язаність. Дитина бачить очі матері, відчуває дотик матері, і вона розуміє, що я сонечко, я квіточка, я щось прекрасне в цьому світі. Мама може тримати дитину ось так. А може тримати дитину ось так. І це два різні стани для дитини, це відчуття зовсім різне в дитини.